І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал, на мою кухню. У мене отут ось є така красивенна риба. Отака скумбрія. Довга, але не худенька. Десь важить около пів кілограма. Я хочу її запекти в духовці з цибулею, з лимоном, із зеленню, в соусі, з майонезом, з гірчицею. Ну, сіль, перець, звичайно. Риба в мене одна, а нас двоє, то поріжу на такі порційні шматки з цибулею, нафарширую в соусі і запечу в фользі вже порізану. Тут у мене е, вариться картопля і буде смакота. Із спецій в мене буде тільки сіль, перець чорний. Можна додати свої улюблені приправи. Для соусу я змішаю гірчиці, майонезу. Ось тут у мене заморожена петрушка. Засуну туди всередину. Відріжу зараз голову і хвіст. Так, це котикам. Десь отак. Рибу я помила і поріжу десь, ну, на отакі от ай, шматки. Риба розморожена. Бажано, щоб вона була злегка підмерзла. Кожен шматочок посолю, поперчу, десь дві столові ложки майонезу і неповну чайну ложку гірчиці. Змішаю. Це буде соус для риби. Тепер цибулю. У мене така цибуля мершавенька, ну, своя проросша вже. По можливості нарізати чи півкільцями, якщо велика, чи кільцями. Декілька шматочків половинок лимона. Я взяла, відрізала отак фольги немного, один на один так шар клала, змастила злегка олією. Тепер потрібно викласти мені рибу в формі риби, шматочки оці. Так. Знаходимо, де тут що по порядку, десь приблизно отак. І отак от вкладаємо між рибою по шматочку цибулі, шматочок лимона.
У мене тут ще й петрушка є. Заморожена, правда, ну нічого. Тепер потрібно, щоб риба в такому виді побула, ну, десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб промаринувалася. Потім кладемо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на двадцять-двадцять п'ять. І зараз відкрию фольгу і дам рибці ще засмажитися до рум'яності. При ста вісімдесяти градусах я пекла десь хвилин двадцять п'ять і ще додала до двохсот градусів температуру, і ще хвилин десять вона у мене постояла, пропеклася зверху. Більше не потрібно, щоб вона не висохла. От така красивенна рибка вийшла. Звичайно, тут все пропеклося. І цибулька. Ще з вами побачимося. Пока-пока.